Друзі, всім добра, миру. Сейчас будем скубать перепелок. Сначала з крильця скубаю.
Стіл, не опирайся на стіл дуже.
А, хитається стіл.
Да.
Може, треба було підставку другу, а? Що, прийдеться так скубати. На вісу. В принципі, можна і на вісу. Гарний залог поскубування — це хорошо пропарить. Якщо довго подержать в гарячій воді, то будеш облазить шкура. Якщо слабо попарить, не буде вириватися пір'я.
А буде влазить шкура.
І буде вместе з пір'ям одриватися шкура. Парить треба у температурі, щоб була десь 60-70 градусів. Да? Так же ж?
Угу, да.
60-70 градусів. І окунать по одній секунді десь 6-7 разів. Окунули, ну як, окунули, витягли, окунули, витягли. То я зараз буде мамуся парить, я покажу. А так, береш да й скуби називається. Головне приловчиться, в яку сторону скубать. Це порода техасці. Вони біленькі. То нам, звісно, подобається дужче, як оце біленькі вони. Не видно ні колодочок. А вже фараони фенікси, там вже трошки видно. Плюс,
А ось англійська чорна буде.
ага, ще ж у нас англійська чорна появилася, то це ще буде для нас ще один новий опит. Оце, бачите, порвалося. Ну, то воно не дуже страшно. Воно все одно буде смачно. Їм би, звісно, ще порости б трошки. Хоча б з недільку, днів 10. Це їм ще сьогодні 40 днів десь. Вони 19 числа родилися. Це їм 19-го було б 2 місяці. Але срочні закази, люди ждуть, пишуть, то серце не видержує, прийшлося різати. <laughs> Ну, в людей день рождения, хочуть смаколика на день народження. Ну от, все. Оце й поскубано. Скільки там по времени получилося? А зараз я на відео гляну, скільки по времени. Ну, 2 хвилини. 2 хвилини. Все, перепілка готова. Тоді помиється, витреться і все буде в порядок.
Так, зараз покажу, як парить. Оце скільки пір'я з однієї перепілочки. Ото вже кучу, як у нас скубав. Це вже поскубаті. З мамусею ось скубемо. Стараємося. Це десь скільки? Минут за 40, да? Всього. Ну, з усім зрізанням. Це ще нам предстоїть. А це водичка. Водичка не повинна кипіти. Повинна бути ото 60-70 градусів. А ну, макни, як ти там мокаєш.
Та що ж то не скублено?
Ну, отакої. За лапоньки. І туди умокнули, витягли. Умокнули, витягли. Так, 6 разочків, да?
Угу.
І тоді воно все файно виходить. Так що скубуться вони не дуже важко. Перві скублися дуже погано, як тільки училися, це були нерви, воно все рвалося, вони знали, як парить. А ці, слава Богу, вже. Так, ну добренько, добра миру. Зустрінемося на копченні чи на маринуванні, ну побачимо.